Начальник кричить до нового підлеглого за запізнення. Трясця, ти в армії служив? Служив. І як тебе старшина зустрічав, коли ти на шикування спізнювався? Казав: бажаю здоров'я, товаришу майоре.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Одного хлопця зачарувала чаклунка, і він міг сказати тільки одне слово за рік. І ось цей хлопець закохався, за 7 років не промовив жодного слова і зібрав 7 слів. Підійшов до дівчини і сказав: «Я кохаю тебе, виходь за мене заміж». Вона витягає навушник з вуха і каже: «Що?» Солдат стоїть на посту. До нього підходить генерал і запитує: звання, прізвище. Рядовий Петричук. Скільки людей у роті? 75. Скільки людей у батальйоні? 250. А ти чого ж це військову таємницю видаєш? Раптом я шпигун. Лунає постріл. Солдат. Ти глянь, яка сволота. Генералом прикинувся. Екскурсовод в автобусі. А зараз ми проїдемо цю велику стіну, і ви побачите район, де всі кинули пити і курити. Пасажири пожвавилися, кинулися до вікон автобуса. Скінчилася стіна, а за нею величезний міський цвинтар. Майже 2 роки працюю в одній і тій самій кав'ярні. І весь цей час до нас щоранку приходить один і той самий дідусь. Приходить рано, але завжди з гарним настроєм розповідає свіжі новини, анекдоти, якісь історії, а замовляє 2 лате. Один із цукром, інший без. З розповідей знаю, що саме він п'є без цукру, а другу каву завжди несе дружині, яка до цього моменту сідає снідати. Дуже мені подобався цей дідусь. Тож, коли сьогодні він прийшов сумний і замовив лише одне лате собі, я ледь не розплакалася. Він здивувався, але відразу зрозумів, у чому річ, і пояснив. Не хвилюйтеся, з нею все гаразд, просто встигла дістати мене з самого ранку. Дружина до чоловіка. Олеже, сфоткай мене з квітами. Добре, давай. Де там твої квіти? Ось і я про це хотіла запитати. Де квіти?